Доброго вечора! І знову ми вам покажемо останні новини. Сідайте, друзі, зручніше і дивитися підсумок подій в Україні і не тільки. Контррозвідка викрила крота у лавах Нацгвардії. Йому вже повідомили про підозру, пише «Північ». Фігурант навмисно надсилав цивільним інформацію з обмеженим доступом про розташування військ на території Сумщини, а також щодо руху повітряних суден ЗСУ. На відео ви бачите, як на нафтобазі у тимчасово окупованій Феодосії вибухнула ще одна цистерна з паливом, повідомляють місцеві засоби масової інформації.
Окна не взорвется. Охереть. Окна вылетело. Блядь, ты вот очень не вовремя. Да. Очень не вовремя.
А зараз про вибух на АЗС у Грозному. Так виглядає цистерна, яку відкинуло потужним вибухом. Деякі російські засоби масової інформації повідомляють про 4 загиблих.
Дурак, шу ециг дӀайгӀанал.
Президент України Зеленський прибув до Італії, де його зустріла голова Ради міністрів Мелоні. У планах президента також зустріч з Папою Римським у Ватикані. Потім Володимир Зеленський прибув до Парижа та зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном. Франція організує конференцію з ядерної безпеки та захисту 17 жовтня, повідомляє Зеленський. Президент також подякував Макрону за тренування й комплектування української бригади Анни Київської. Окрім цього, обговорили спільне виробництво зброї, над яким працюватимуть на рівні міністрів оборони. Запорізька атомна електростанція відновила підключення до резервної електролінії, повідомляє МАГАТЕ. Лінія електропередач розрахована лише на 150 кВт і використовується як резервний варіант. Постачання електроенергії для охолодження реактора і інших важливих функцій залишається нестабільним.
Норвегія виділила понад 87 мільйонів доларів на розширення виробництва зброї, зокрема й для України, повідомляє норвезьке МО. Йдеться про чотири нові проекти, спрямовані на збільшення потужностей, зокрема з виробництва ракетних двигунів та компонентів для створення вибухівки. Міжнародна допомога Україні з 2025 року може суттєво скоротитися, повідомляє Ukraine Support Tracker. Серед основних ризиків – потенційна перемога Трампа на виборах. Він може заблокувати подальші пакети допомоги в Конгресі. Оголошення ФРН про скорочення своїх бюджетних асигнувань на військову допомогу Києву вдвічі. Інші європейські донори можуть піти таким же шляхом. Використання нових схем кредитування, таких як запропоновані заморожені росактиви. До кінця року на фронті з'явиться більше британських артсистем АС-90, повідомляє голова Міністерства оборони Рустем Умєров. Маємо добрі новини щодо далекобійної зброї та роботизованих систем. Ворог відчує це на полі бою, додав Умєров. Британія також активно працює над тренуванням та укомплектуванням українських бригад стратегічного резерву. Українська журналістка Вікторія Рощина, яка перебувала в російському полоні, померла. Про це розповів представник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Україна вже мала домовленості про повернення Рощиної додому. Для цього її етапували до Москви в СІЗО Лефортово. Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Британії та генсеком НАТО, представив їм деталі плану перемоги. Ключові теми зустрічі – євроатлантична інтеграція та військове посилення України. Депутатку Хмельницької міськради Світлану Баранську взяли під варту на 2 місяці з можливістю внесення застави у понад 50 мільйонів гривень. Напередодні під час обшуків ДБР у Баранської виявили понад 1,5 мільйона незадекларованих доларів та об'єкти нерухомості. Правоохоронці затримали ще п'ятьох паліїв, які працювали на російські спецслужби, повідомляє Нацполіція. В Одесі затримали трьох місцевих чоловіків, які підпалили мікроавтобус військового ЗСУ та сигнальне обладнання на одній із залізничних станцій. Ще двох зловмисників затримали на Київщині. Вони підпалили релейну шафу Укрзалізниці.
Що робив на ЖД коліях?
Спалил ящик.
Навіщо?
Ну, пообещали денег дать.
Хто?
В Телеграме познакомился. Ну, как он мне сам написал.
З ким? Як нікнейм?
Там в телефоне все есть. Точно не помню, честно.
Як давно перебуваєш в місті Ірпінь?
2 года уже.
У Росії розбився навчально-бойовий літак Як-130, підтверджують екстрені служби РФ. Місцеві засоби масової інформації стверджують, що Як-130 впав під час тренувального польоту. Причиною аварії могла стати відмова техніки. За попередньою інформацією, пілот катапультувався та вижив. Наразі в реєстрі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, понад 59 тисяч записів. Серед них 1769 – це діти віком до 18 років. Майже 8 тисяч осіб вже розшукані, їхнє місце перебування відоме. Під час атаки на аеродромі Ханська перебували 57 російських бойових і тренувальних літаків та гелікоптерів, пишуть засоби масової інформації. Серед них Су-34, Су-35 і Мі-8. Цей аеродром росіяни використовували для дозаправки своєї авіації та ракетно-бомбових ударів по Україні. У мережі зазначають, що ця атака – це операція ГУР, СБУ і ССО.
Вон еще один самолет летает.
На кордоні України з Молдовою можливі затримки, повідомляє Державна митна служба. На прикордонному мосту через річку Дністер, який знаходиться у межах міжнародного пункту пропуску Могилів-Подільський, Отач, розпочинаються ремонтні роботи. Орієнтований термін проведення ремонту – 10 діб. Протягом цього періоду можливе обмеження руху транспорту через міст. Поляк побив українця-таксиста в місті Щецин, коли той відмовився безплатно катати пасажирів після завершення поїздки. Попередньо порушника затримали, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Офіційного підтвердження від поліції поки немає.
Адрес zaznaczony tu jest.
Koło netto, proszę pana. Czy pan nie rozumie, czy co?
Zawadzkiego 46.
Ale pan nie rozumie, czy co?
Zawadzkiego 46 jest?
Wyjebać ci w łeb, czy co?
Nie, zostaw.
No co się kurwa patrzysz, kurwa?
Na policję zadzwonię.
Kurwa na twoją policję, kurwa.
Kurwa!
Zaraz pizdę dostaniesz chuj.
Jedź tam, jedź tam.
My płacimy i czekamy kurwa na ciebie, a wieź za to jakąś wieś, kurwa. Co ty kurwa?
Idźcie, idźcie na zadanie.
Kurwa, co ty kurwa? Co ty kurwo? Co ty kurwo jebana? Kurwa, co? Co kurwa, policję dzwonisz?
Dobra, chodź tu.
Jebana ty? Co? Kurwo! Kurwo, co? Ukraińska szmato!
Саме зараз на Київщині та в інших областях можна побачити полярне сяйво. Це явище викликане надпотужною магнітною бурею, яка розпочалась сьогодні і триватиме до неділі. Через неї сяйво видно навіть на середніх широтах. А на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі. Доброї ночі, Україно!